Сучасні радіолокаційні системи вимагають не лише високої точності, а й конструктивної легкості, стабільності та витривалості матеріалів. Саме такі характеристики покладено в основу розробки рефлекторів нового покоління. У серці виробництва поєднання адитивних і класичних методів. Завдяки використанню великоформатного три де-друку за технологією ел еф а ем створюється геометрично точна база для подальшого формування антенної панелі. Форму приводять до заданих допусків із використанням п'ятиосьової високошвидкісної обробки. Жодної похибки та компромісу, бо саме тут формується точність відбиття радіохвиль. Сотовий наповнювач використовується як внутрішній шар у сендвіч-панелі. Така структура дозволяє значно знизити вагу виробу при збереженні жорсткості й міцності. Завдяки ультразвуковій технології розкрій відбувається без деформацій, зберігаючи цілісність і чіткість сот. Композитні шари укладаються на підготовлену форму знизу і зверху, вуглеволокно всередині, легкий сотовий заповнювач. Після укладки система герметизується та проходить стадію полімеризації. Утворюється панель складної форми, здатна витримувати механічні та температурні навантаження. Для фінішної обробки виробу створюється форма для вакуумної фіксації, яка точно повторює криву рефлектора. Завдяки вакуумному притиску не потрібно використовувати жорсткі затискачі, отже, не виникає механічних деформацій. Готову панель обробляють із високою точністю, визначають зовнішній контур, фрезерують технологічні отвори, виводять поверхні. Уся геометрія перевіряється на відповідність заданим параметрам, що критично для подальшого монтажу та експлуатаційної надійності виробу.
Для надійного кріплення та інтеграції панелі з несучими вузлами створюють алюмінієві вставки. Їх виготовляють із суцільних заготівок шляхом фрезерування. Високоточне формування на обробному центрі Ч М С – це стабільність, що поєднується з легкістю. Так створюється союз металу й композиту. Несучі кріпильні елементи вирізаються за допомогою гідроабразивної технології. Цей метод забезпечує чистий контур і високу точність без термічного впливу. Ч М С – це не просто обладнання, це повний інструментальний арсенал. У результаті формується жорстка, але легка конструкція, повністю інтегрована система композитного рефлектора. Такий виріб забезпечує необхідну точність позиціонування та довговічність навіть в екстремальних умовах. У ньому поєднана інженерна думка, автоматизація та технологічна естетика. Ч М С. Формуємо майбутнє шар за шаром, з точністю до мікрона.